Думаєте, що це щось супер-пупер таке е, нікому не понятне, якийсь адронний колайдер? Ні, це автоматизація ведення соцмереж. Тобто загружаємо відос в TikTok, далі воно там вискак... викачується, скачується, і потім пішло грузитися на Instagram, на Facebook і на YouTube. Тобто грузиш тільки одне й те саме відео грузиться на всі соцмережі, але ти руками робиш тільки в TikTok загружаєш. Отак воно робиться, щоб е, грузити двадцять, тридцять, п'ятдесят відео в день, щоб не сидіти цілий день його загружай, тому що це реально по часу. По часу це просто капець. А так, хто хоче, хто веде собі соцмережі, кому треба ось така автоматизація, заходьте в шапки профілю, там є посилання. Можете собі відкрити, подивитися, почитати, вивчити. Ну, якщо все підійде, то, будь ласка, беріть і користуйтеся. Я цю штуку реально задоволений. Скільки вона вже в мене підключена з вересня місяця минулого року. Тобто майже, слухайте, вже десять місяців, майже рік уже скоро. І реально штука во, суперова. Так що в шапці профілю є посилання, заходьте, дивіться, читайте.